Якщо чесно, досвід просто піздець не повторювати у домашніх умовах. Ти саботуєш життя. Але я спустилася в точку нуль. І що скажуть мені люди? Я півтора місяці не приймала жодного рішення. Мені тридцять один. Здравствуйте, я проїбала півтора місяця свого життя. Привіт, дівчата і хлопці, хто мене дивиться. Сьогодні у нас з вами буде неймовірно цікаве відео. Уже із самого заголовку ти могла сюди зайти з такою цікавістю і подумати, боже, про що вона говорить. І зараз я з вами поділюся просто самими розйобними інсайтами, які я не просто десь там почула і зараз вам переказую, а які я прожила сама, пронесла через свій досвід. Якщо чесно, досвід просто піздець не повторювати у домашніх умовах, але ну, він навчив мене тому, що сила прийнятого рішення може все. І так, готов собі чайочок, водички, настраюйся і погнали. Перше, про що ми будемо з тобою говорити, це чому важливо швидко приймати рішення. Поки я буду розкладати за цю тему, напиши мені, будь ласка, як швидко ти приймаєш рішення. За будь-що. Обирати телефон, обирати навчання, на яке ти підеш, за будь-що. Тому що як ми робимо щось одне, так ми робимо все. Якщо ти обираєш телефон, заходиш на мільйон сайтів, дивишся так, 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 якісь там відгуки, якесь там ще треба подивитися відео, як воно працює, так само ти підходиш і до зміни свого життя, і до вибору наставника, і до всього іншого. Якщо ти дієш по імпульсу, відчув всередині відгук, пішов, зробив, купив, порадів, то це інша стратегія життя. Напиши мені, будь ласка, про свою, мені буде дуже цікаво це почитати. Чому важливо приймати рішення? Це дуже неочевидна причина, але е, перше, це коли ми довго приймаємо рішення, у нас відбувається така тривожна мислімішалка. А чи точно, а чи правильно, а може не получиться. І відбуваються якісь сумніви, а може краще це, а може не це, а може це все бред, а може я собі щось придумав, а може не треба. І від цього ти дуже сильно втомлюєшся. Згадай останній епізод, коли ти дуже довго приймала рішення і тебе прямо аж голова розривалася, боліла, отут аж пекло боліло від того, що ти не могла прийняти цього рішення. Це смокче неймовірно велику кількість енергії. Неприйняття рішення дорівнює злив енергії. А тепер уяви, якщо це не прийняття рішення в моменті, а це процес, який з приводу будь-якого питання у тебе відкладається на день, тиждень, два, три, чотири. Тобто у тебе відбувається цей мисленнєвий процес впродовж довгого періоду дня. Ну, для порівняння тобі, не дня, а часу. Для порівняння тобі е, Згадай, що відбувається з комп'ютером, якщо там одночасно включити дуже багато вікон, вкладок, що з ним робиться. Просто він взагалі не може зробити ніякої дії. Висне, все, кружочки ці loading грузяться, і нічого хорошого з цього не виходить. Ось те саме відбувається в тебе. Ти витрачаєш дуже багато психічної енергії на страхи, сумніви, а так, не так, а що робити, і на злив цієї енергії. Але кожна наша дія, а не прийняття рішення, це теж наш вибір. Він має а, певні вигоди і він має певні ціни, які ми платимо за свій вибір. Якщо взяти ціну неприйнятого рішення, а, ти вже могла почути це а, те, що ти зливаєш енергію, те, що ти відчуваєш себе у такому фоновому режимі тривоги, у тебе таке відчуття, наче щось з тобою не так, наче ти якась така заморожена, щось думаєш постійно і не можеш розслабитися, не можеш видихнути, не можеш відчути оцю омріяну легкість і спокій, до якого ми всі з вами прагнемо. Далі, яка ціна? Ти втрачаєш час. Будь-яке рішення, яке б ти не приймала, замість того, щоб сказати собі тверде так, взяти це і насолоджуватися тим, про що ти думаєш, або сказати собі тверде ні, це також рішення, і просто забути, запити водою і відпустити цю ситуацію, ти ходиш і продовжуєш зливати енергію. Це ціна, яку ти платиш. Але е, коли у нас іде питання ціни, дуже часто ми її платимо через те, що нам це вигідно. І коли у нас іде неприйняте рішення, у нас є вторинна вигода. Чому нам не вигідно приймати це рішення? Тому що за рішенням дуже часто стоїть що? Відповідальність, зміна своїх старих а, якихось установок або правил поведінки, або от я думала, що так, а якщо я прийму це рішення, мені треба буде вчинити геть по-іншому. І ось ці якісь нові дії, які, естественно, приведуть тебе до нових результатів, а, вони лякають. І що зручніше обирати? Обирати позицію неприйняття рішення, без відповідальності. От такої жертвочки, яка у режимі такому loading зависла і не приймає рішення. Це дуже вигідно, тому багато людей ведуться на неприйняття рішення. Але ціна, яку ти платиш за цю вигоду, я тобі вже її озвучила. Найголовніший аспект, який я відкрила за ці дні, що з нами відбувається, коли ми не приймаємо якесь рішення. Ми такі в'яленькі, нам хочеться це в тік-ток залізти, у серіал залізти, от не жити це життя, відвернутися, якось не думати про це, бо це дуже важка робота, думати цю ментальну жвачку жвати. І е, ми в цей час, задумайся, саботуємо своє життя, Ти, не приймаючи рішення, варячись у своїх страхах і сумнівах, ти саботуєш життя, ти відмовляєшся жити життя, приймати рішення, ти ставиш його на таке утримання, я тут потусуюся, зависну, скажімо так, в такому режимі очікування, і якось там воно саме все розсосеться. Не розсосеться. Можеш пробувати скільки тобі завгодно, але я розказую свій приклад. Сьогодні дуже буде багато моїх особистих прикладів, щоб це не було просто якоюсь голослівною теорією. Я е, ділилася своєю історією, такими нещодавними подіями у ефірі «Чесність». Ти можеш подивитися, якщо ти його ще не бачила. І е, я розказувала, що у мене був дуже важкий останній запуск, останній період життя. Мені довелося переїхати з Києва назад в Чернігів. Я е, думала, що я там уже якийсь там спеціаліст, щось вмію, щось знаю, можу добитися результатів, але я спустилася в точку нуль. Нуль гривень, нуль копійок. І я дуже тяжко це переживала. Боже, який позорняк, як я можу так провалитися у доході, як так можу провалитися у стані, що скажуть мені люди, Боже, я не можу вийти в Інстаграм. Моя гординя просто зашкалювала, мій такий нарцисизм, де я не приймаю свої помилки, не приймаю свій провал, настільки зашкалювали, що я не приймала рішення щось з цим робити. Не проживала ці емоції, не виходила з цього стану, не якимось чином вривалася далі в медіапростір, щоб далі щось робити і працювати. І я в цьому стані була півтора місяці. Я півтора місяці не приймала жодного рішення. І наскільки е, важку ціну я за це заплатила, ти зараз почуєш. Перше, я за цей період встигла захворіти два рази. Я взагалі не хворію, у мене немає такої там якоїсь проблеми з імунітетом. Це літо, блін, травень, червень місяць. Я встигла захворіти два рази. За неприйняті рішення ми платимо нашим станом. Те, що я захворіла, те, що я не відчувала взагалі ніякої енергії. Мені не хотілося нічого, окрім того, щоб їсти, лежати, дивитися серіал. Я дивилася серіали один, другий, третій, один сезон і просто саботувала життя. Я просто поставила його на паузу, думаючи, що це якийсь черновичок, у мене ще буде якийсь час, я все бистренько перепишу на чистовичок і наздожену цей час. Мені тридцять один, здравствуйте, я проїбала півтора місяця свого життя. Не поверну я цей, цей час. Я заплатила за неприйняття рішення ось таку ціну. Неповоротний ресурс, час мій дорогоцінного життя, який втрачений назавжди. Ось така ціна, яку я заплатила. Що відбувається, коли ми з вами приймаємо рішення? Ви можете згадати це по будь-якому питанню. Коли ми приймаємо рішення, а це найскладніше у шляху змін, це прийняти рішення, у нас відбувається вивільнення енергії. Замість страхів, неприйняття рішення, оцього режиму такого зависання, це все прибирається і все, кімната, яка була напхана просто хламом, брудом, якимось сміттям, якимось старими тумбочками побитими лисими, вони просто всі винеслися, все, тепер там є повітря, тепер там можна розвернутися. Ось це буквально відчуття, яке супроводжує оцей момент прийняття рішення. Тобі стає легше, твоя психіка перестає працювати, як оцей комп'ютер, блін, на сто один відсоток мощності, грузити оці вікна, варитися у цьому страху, сумнівах і інших програмах, і тобі просто стає легше через те, що ти прийняла це рішення. Зараз я хочу поговорити на чистоту. От е, хто мене дивиться, ви всі підприємці, ви всі е, щось продукуєте, це якийсь ваш продукт вашої діяльності мисленнєвої, якесь наставництво, курси, у когось консультації, у когось якісь практики, якась терапія. Е, але ми, знаєте, що з вами всі забуваємо? Окрім того, що у нас є якась професійна назва, там психолог, наставник, енерготерапевт, нумеролог, у нас є ще ознака як підприємець. Неважливо, ви ведете ФОП, не ведете ФОП, ви підприємці. Ви замість того, щоб працювати на дядю, вибрали працювати на себе. А тепер увага! Подивіться, що таке підприємництво. До речі, це визначення із закону про підприємництво, де ти можеш побачити ключове слово. Це діяльність, яка включає ризик. Підприємництво – це ризик. Це ризик, який ти свідомо береш на себе, працюючи на себе. В тебе немає начальника, який тобі принесе отак от в пачечки клієнтів, на, пожалуйста, тримай клієнтів, от тобі план, як тобі з ними працювати, ось тобі ЗПшка два рази в місяць, а отут ти йдеш в оплачуваний отпуск. Цього немає. Ти вибудовуєш свою діяльність на власний ризик. Ти пішла на це, тому що настільки тобі нестерпно оця несвобода, оця залежність, оці рамки, що ти вибрала ризикнути. Але ми дуже часто думаємо, що те, що ми вже прийшли у цей фріланс, у роботу на себе, на цьому весь ризик закінчився. Люба моя або любий мій, хто дивиться це відео, ні. Ризик продовжується і буде з тобою доти, доки ти провадитимеш свою підприємницьку діяльність. Коли ти виставляєш е, сторітелінги або рілси, ти ризикуєш, ти не знаєш, залетить воно чи ні. Коли ти робиш продаючий сторітел, ти ризикуєш, ти не знаєш, продаш ти з нього чи ні. Коли ти е, береш якусь групу людей або клієнта в роботу, ти ризикуєш, ти не знаєш на сто відсотків, дойде ця людина до кінця чи ні, чи зробить вона результат чи ні. Ти робиш постійний ризик. І прийняття рішення змінювати щось в твоєму житті, якщо тобі щось не подобається, це також ти йдеш на ризик. Або не ризикуєш. Наприклад, ситуація. Розказую на своїй ситуації. Я розумію, що те, як я просуваюся, те, як я відношуся до свого бізнесу, те, як я їбашу, те, як я відношусь до Інстаграма, привело мене туди, де мені не подобається, привело мене просто до дна. І у мене було дуже багато варіантів, які можна прийняти рішення. Закрити це все, забути, запити водою, піти далі, там, не знаю, У мене перша освіта юридична, можна завжди вернутися в юриспруденцію, пожалуйста, червоний диплом, мене заберуть з руками і ногами в будь-який суд. Але я обрала ризикнути. І мій ризик був спочатку в тому, що я довірилася людині на розбір. Я прийшла, де просто мені, на зустріч, де мені просто розібрали моє життя на молекули, і я подивилася, і я хуєла просто. У мене немає інших слів, я не знаю, запікаю, напевно, цей звук, але від того, куди я дійшла на тих налаштуваннях, на тих програмах, які були в мене, я просто була в шоці. Я, я це бачила, але я не думала, що масштаб трагедії – катастрофа. А потім я прийняла рішення, що я не хочу так більше. Ізвініть, простіть, але я так більше не хочу. І я прийняла рішення піти ризикнути, піти на наставництво. У мене тоді не було на нього геть взагалі ніяких грошей. Я ризикнула, пішла для ФОПа, оформила кредит, взяла кредит на навчання, пішла і зайшла. Спойлер, у мене вже є півтори е, оплати кредиту, тобто я вже його півтора разу можу закрити, пропрацювавши всього два дні. Е, про що це? Я взяла на себе відповідальність, я прийняла рішення змінити моє життя, і я зробила для цього цільові дії. Це вивільнило у мене велику кількість енергії, плюс я прибрала програми, які привели мене у той єбашинг, і я зробила результат. Ось саме такий алгоритм і ніякий інший працює. Розказую ще один е, приклад в своєму житті виходу із програми, прийняття рішення і наслідків. Е, я, скажімо так, дуже часто раніше користувалася, коли в мене були якісь фінансові проблеми, допомогою мами. Я думаю, що багато хто з вас так робив. Щось там сталося, щось там нема грошей, щось там мені треба, мама, альо, пожалуйста, скинь. Дуже легкий паттерн поведінки, але дуже неприємний, особливо коли тобі тридцять один. І е, я зараз, ну і зараз, хай це було тиждень тому, е, скажімо так, ситуація моя фінансова склалася таким чином, що у мене на картці нуль гривень нуль копійок. Я прийшла взагалі у повний нуль. І я думаю, а, угу, у мене є варіанти, як це вирішити. Самий простий, самий швидкий, п'ять минут. Називається «Мама гроші». Це швидко гроші, тільки мама гроші. Алло, мамуля, скинь, будь ласка, мені там треба. Але у мене є інший варіант. У мене є варіант е, прийняти рішення іти продавати, прийняти рішення іти працювати, прийняти рішення із дорослої позиції вирішити самостійно це питання. І я е, вирішила останній варіант. Я вирішила не звертатися до мами, не звертатися старою дорожкою до старих програм, а вчинити по-новому.
Я вам зараз розкажу історію, яку, блядь, я не знаю, я раніше взагалі б нікому не розказала, але зараз я вам її розказую. Коротше, це ж у мене на карточці нуль гривень, це вівторок, прошлий вівторок, нуль гривень, нуль копійок, все, типа, нуль, повністю обнулення. А, і знаєте, ну, типа, на карточці нуль, ну, в холодильнику є там якась їжа, типа, там, я не, не помираю в сирій канаві під забором. Але як буває часто, що то, що було в холодильнику, мені не подобалось. Я не хочу того, що в холодильнику, я хочу якусь іншу їжу. Мені це там не смачно, або цього недостатньо, або ще щось. Я прийняла рішення, я а, беру собі ось цей один день, таку, як можна, не знаю, аскезу сказати, е, один день голодування, де я виходжу із свого старого сценарія, я не буду обирати е, стару поведінку, я зміню свою поведінку для того, щоб отримати нові наслідки, нові результати. І я в цей день працюю, у мене цей день розбори, і на одному з розборів у мене купують наставництво. А, причому це було, був дуже легкий продаж. Мені сама клієнтка сказала, що вона а, просто загадала собі у медитації, щоб зараз в її полі з'явилася людина, яка допоможе їй вийти з того стану, в якому вона є. Ми провели з нею розбір, він був дуже душевний, дуже класний, людина відчула конект і одразу зайшла на наставництво. І тоді мені прийшли оці гроші. Про що я говорю? Вчинивши старі дії, вчинивши старі дії, якщо б я звернулася до мами і знову там не, не вчиняла якісь дії, я би не зробила цього продажу, я би його просто не зробила. Якщо я вибрала нові дії, прийняла рішення, пішла у те, куди я не хочу йти, я отримала інший результат. Боже, ви би знали, як я кайфувала, коли пішла в магазин, просто витрачати свої власно зароблені, не попрошені якісь гроші, ті, які я заробила сама після провалу, заново, з нуля, на основі свого таланту. Я могла купити весь магазин на ці гроші. Я пішла там, відчула, що я хочу купити, купила ці продукти. І я була самою щасливою, вдячною людиною, яку тільки можна уявити. От з такою посмішкою я потім сиділа і їла ці всі вкусняшки. Отже, який головний висновок і інсайт? Роблячи те саме, ви отримуєте те саме. Якщо у вас зараз в вашому житті а, є башинг, вигорання, ви відчуваєте тотально, що, блін, ну не може бути так тяжко, ну не може бути так, це має бути якось інакше. Ви тотально відчуваєте, що ви збилися зі свого шляху, що блог, робота, інстаграм, клієнти, учні для вас це просто якась непідйомна ноша, ви у дефіциті стану, у дефіциті у грошах, у вас таке відчуття, ніби а, ви постійно в тривожності, ви прокидаєтесь, лягаєтесь з відчуттям про роботу, про запуски, про продажі, блін, і мені треба ще це зробити, це зробити, робите, робите, воно ніхіра не працює, і ви відчуваєте, що ви б'єтеся, як риба головою об лід. Оце ці ваші старі програми, ваші старі налаштування привели вас туди, де ви відчуваєте ось це. Ваші старі вибори, дії і рішення привели вас туди, де ви відчуваєте це. Якщо ви будете продовжувати рухатися На тих самих налаштуваннях ви не отримаєте нічого іншого, окрім цього. Для того, щоб отримати нові результати, треба вчинити нові дії. Давайте на елементарному прикладі. От всі ви маєте якесь бачення своєї точки Б. Я коли питаю у людей, з якими працюю, яку ти бачиш свою точку Б, дуже часто я працюю десь на березі моря, я вільно подорожую, у мене є нерухомість, я пишу книгу, я збираю конференції, ком'юніті на сотні людей, я там ще якимось чином медійно проявляюся, знімаю фільми або там співаю пісні. І я питаю, а, а як ти думаєш, яка ти там людина? І всі кажуть, я сміливий, я впевнений, я там така драйвова, енергійна. Е, і я питаю, а як ти думаєш, на тих налаштуваннях, на яких ти зараз є, е, можливо дістатися туди? Яка ти сьогодні? В апатії, в дефіциті, на стані нуль, такому депресивному, тривожному, у жорстких програмах, єбашингу, гордині, жертви, знецінення себе. Як цей перехід туди, у твою точку Б, взагалі можливий? Тут навіть не треба звертатися до якогось там магічного мислення. Як це логічно? От давайте там логіки, скептики, хто вважає, що це все хуйня із-під коня, яка не, не працює. Як це можна зробити логічно? Як можна, будучи цією людиною, стати тією на тих самих налаштуваннях? Ніяк, відповідь ніяк, бо це неможливо. Але не все так плачевно, не все так ужасно. І з цього є вихід. І вихід – це прибрати ось ці програми, які сковують тебе по рукам і ногам, які не дають тобі стати отією людиною у твоїй точці Б. Спочатку ти собі береш оці риси особистості, як у тієї людини: сміливість, відповідальність, доросла позиція, впевненість, самооцінка висока, потім така якась ризиковість, драйвовість, енергія, і тільки потім тобі як наслідок на твій стан приходять оті всі можливості і блага, про які ти так мрієш, так і ніяк інакше. Як же вийти із своїх програм ключове мислення? Це взяти mindset, взяти досвід людини, яка вийшла з цих програм, і купити їх. Купити навчання, наставництво, будь-який продукт. Тобто людина, яка вже знає, як це, яка зробила це з собою, просто піти і взяти у неї ті якості, яких тобі не вистачає. Взяти і пройти цей трамплін, пройти цей ліфт. Читаючи книжки або там дивлячись відео на YouTube, ви ніколи не отримуєте такого зворотнього зв'язку і роботи з собою, як об людини. Люди ростуть об людей. Чому? Тому що ви всі прекрасно знаєте, що вам треба робити. От у кого не спитай, вони ну мені треба такий контент викласти, у мене така стратегія, так, викласти контент, викласти рілси, викласти сторітел, там люди прийдуть, я їх проведу, гроші зберу, потрачу. Ви всі знаєте, що вам робити. Ну ви ж ніхіра не ділаєте.
Чого? Того, що у вас немає відповідного контексту, у вас немає відповідного оточення, яке би вас вірило, яке би вам допомогло дати зворотній зв'язок, яке би вам допомогло прибрати ці програми. А яке у вас оточення? Ти да я, да ми з тобою. Ти із своїм внутрішнім критиком, який ти говорить тобі, в тебе нічого не получиться, ти кончений, ти слабачка, ти лузер, подивись, які всі круті, а ти не такий. І оточення із близьких – це або сплетники і пусті розмови, або ой, що ти це придумала, господи, кому вона надо, пожалуйста, сядь, успокойся, піди на нормальну роботу і не займайся херньою. Класний ансамбль для того, щоб кудись рухатися, правда? Ну, ти вже зрозуміла, що це, ця стратегія тебе геть нікуди не рухає. І наостанок мені хотілося запитати у вас питання. Скажіть, будь ласка, як ви приймаєте рішення в своєму житті? Поділіться цим в коментарях і напишіть, будь ласка, чи розвернулося у вас сприйняття самого факту сили прийнятого рішення і як це насправді відбувається. Мені буде дуже-дуже приємно. До зустрічі, всіх люблю!